Сенат Сполучених Штатів Америки збереться сьогодні, щоб розглянути схвалений 20 квітня Палатою представників законопроект про допомогу Україні. Голосування анонсував раніше лідер демократичної більшості в Сенаті США Чак Шумер. Загальний обсяг, передбачений документом допомоги, складає майже 61 мільярд доларів. Нагадаємо, в суботу Палата представників Сполучених Штатів Америки підтримала законопроект про іноземну допомогу для України. За проголосували 311 членів Нижньої палати Конгресу США, проти висловилися 112. Тож більше чого очікувати сьогодні, будемо говорити далі. Для цього долучаємо експерта Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Так, вітаю, доброго ранку.
Пане Олександре, тож півроку ми спостерігали за історією, яка тривала в Сполучених Штатах Америки, зокрема із розглядом законопроекту про допомогу Україні у Палаті представників. І ось ми бачимо, що все ж таки в Палаті проголосували за законопроект. Сьогодні очікуємо рішення від Сенату. Тож скажіть, будь ласка, чому, якщо так можна сказати, затягнулася історія із голосуванням за законопроект і чого варто очікувати сьогодні?
Основна причина того, що настільки затягнули взагалі український пакет, це, на жаль, Трамп. Причому дуже особисто і дуже зі стратегічної точки зору. Тобто ми побачили, що буквально півроку, допоки українська тема зменшувала рейтинги Джозефа Байдена, Трамп і його поплічники із Конгресу, вони затримували усіма можливими способами це голосування. Вони його переносили, вони казали, що їм чи то треба розділити пакет, потім знову об'єднати пакет. Коротше кажучи, вони вели власну політтехнологію. Вони робили все можливе, щоб рейтинг Байдена на українській темі падав. Але сталося непередбачуване. Буквально декілька тижнів тому рейтинг Байдена, незважаючи на неспроможність ухвалити пакет підтримки по Україні, знову почав зростати. Почав зростати завдяки міграції, точніше позиції Байдена по міграції, завдяки боротьбі з інфляцією, завдяки темам внутрішньої політики. І тоді Трамп і його команда вирішили змінити свій підхід. І ми почули, що Трамп хотів би захистити Україну, він би хотів дати Україні більше коштів, він готовий був би зупинити цю війну. І тут несподівано Джонсон вийшов із альтернативним законопроектом. Тобто, чому саме зараз його ухвалили? Тому що Дональд Трамп побачив в цьому більший зиск. На жаль, в цьому році політтехнологія і політтехнологічні ігри в Сполучених Штатах, вони заміняють реальне законотворчість і реальну політику, скажімо так.
Пане Олександре, тобто те, що все ж таки спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон, який раніше відмовлявся виносити на розгляд законопроект про допомогу Україні, змінив свою думку, вплинуло на це саме ось позиція Трампа чи, можливо, ще щось?
В першу чергу якраз позиція Трампа, тому що, ну, треба визнати, Джонсон не є повністю незалежним політиком. З самого початку він позиціонувався буквально такий, як спікер Трампа. І не в плані посади спікера, а в плані він лише ретранслював ідеї Дональда Трампа в межах Палати представників і повністю керувався ідеєю того, аби доносити те, що необхідно Трампу. Але з іншої сторони була ще додаткова причина, яка вже стосувалася самого Джонсона. Буквально за декілька тижнів до голосування ми побачили, що йому загрожує вотум недовіри зі сторони Марджорі Тейлор Грін. І щоб цей вотум недовіри перемогти, йому необхідно було знайти союзників. А в тих умовах знайти союзників було можливо лише якщо почати просувати оцей набір пакетів про допомогу. Тому що так чи інак, але демократи закидали йому відсутність голосування по Україні. Консервативні республіканці закидали відсутність голосування по Ізраїлю. І для того, щоб отримати достатню кількість підтримки, аби пережити вотум недовіри, Джонсон мав хоча б щось, але поставити на голосування, що ми, відповідно, нещодавно і побачили.
Пане Олександре, пам'ятаємо, раніше Дональд Трамп висловлював таку ідею змінити формат цієї допомоги Україні із безповоротної на форму позики. Що ми можемо отримати у підсумку згідно із новим законопроектом?
По суті, ми отримали найбільш ліберальний і, скажімо так, легкий формат позики, який можна було придумати. Тобто це не позика на всю суму, як того початково хотів Трамп. Все-таки в позику нам дається трохи більше 8 мільярдів, які були направлені на макрофінансову економічну допомогу. І то вони дані під такі умови, що за умови, що українська економіка буде продовжувати власні реформи і буде показувати непогані результати, через півроку президент США може списати половину суми цієї позики. І якщо цей процес буде йти такими ж позитивними темпами, то ще за декілька місяців, буквально на червень 25-го року, президент США може списати іншу половину позики. Тому Трамп, як і обіцяв, проштовхнув цей законопроект ідею про те, що там має бути кредит. Але цей кредит, як бачимо, максимально на вільних і на дуже доступних умовах. І взагалі, зважаючи на те, що він може бути списаний, кредитом назвати це <laughs> достатньо важко.
Скажіть, на вашу думку, чи можливі якісь неприємні несподіванки під час сьогоднішнього голосування у Сенаті? Чого чекати від нього?
Насправді я майже не очікую таких несподіванок, і на те є декілька причин. По-перше, Сенат, порівняно із Палатою представників, відомий кращою партійною дисципліною. Тобто і менша кількість сенаторів, і трохи інші традиції політичні, які існують в межах Сенату, вони відрізняють його від Палати представників. І тому, якщо лідери партії в межах Сенату сказали, що є погодження на це голосування, то майже 100% те, що партії проголосують без жодних проблем. І окрім того, це не лише Шумер і МакКоннелл сказали, що готові голосувати за ці законопроекти. Лідери партії в особі Байдена і Трампа також підтримали те, що відбулося в Палаті представників. Тому в цьому плані сумнівів щодо голосування сенаторів дуже мало. І по-друге, все-таки давайте зважати, що в Сенаті в нас більшість демократів. Як нам показала Палата представників, демократи в 100% випадках проголосували за український пакет. Якщо відтворити ту саму ситуацію в Сенаті, то буквально нам не потрібні взагалі республіканські голоси для того, щоб ухвалити це рішення.
Я пам'ятаю, коли історія із цим законопроектом розпочиналась в жовтні-листопаді минулого року із допомогою об'ємом 61 мільярд доларів, йшлося про допомогу строком на один рік. Ми пам'ятаємо, що фінансовий рік у Сполучених Штатах завершується у вересні. Чи існує ризик, що не встигнуть всі ці кошти виділити Україні Сполучені Штати до кінця вересня?
Насправді такий ризик є, але це не зовсім не означає, що ці гроші повертаються назад в бюджет. Ну, нема такої системи, що умовно от ми до 1 жовтня не завершили якийсь проект бюджетний і давайте ці гроші вертайте назад. Система така, що ці гроші залишаються призначеними для України, ці гроші можуть продовжувати виділятися на українські пакети допомоги, але просто це буде робитися вже після 1 жовтня. Тобто так чи інакше, але це залишається нашим страховим фондом. І навіть якщо ми не встигнемо їх розподілити до 1 жовтня, надалі, коли будуть сумніви стосовно нового пакету, якщо будуть сумніви щодо можливості Конгресу його ухвалити, у нас буде запас, у нас будуть додаткові гроші, на які ми зможемо далі отримувати підтримку.
Ну і в контексті всієї цієї історії з затягуванням голосування за допомогу Україні у Палаті представників із позицією Дональда Трампа, як ви вважаєте, наскільки серйозний ризик того, що цей пакет допомоги Україні від Сполучених Штатів може стати останнім в контексті майбутніх президентських виборів?
Ну, через непередбачуваність Трампа, яка є в нього константою, через нерозуміння того, наскільки довго він буде підтримувати власну проукраїнську позицію, така загроза дійсно існує. І така загроза ще більше посилюється тим, що вибори до Конгресу також наразі є абсолютно непередбачуваними. Тобто важко сказати, яка саме партія, а тим паче, яка саме частина цієї конкретної партії отримає більшість під час конгресового голосування. І от тому дуже важливо, от якраз те, що ми з вами проговорили, що ці гроші, якщо навіть
Пане Олександре, на жаль, втратили зв'язок. Будемо дякувати пану Олександру за аналітику. Це був Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Ми з ним говорили, що Сенат Сполучених Штатів Америки збереться сьогодні, щоб розглянути схвалений 20 квітня Палатою представників законопроект про допомогу Україні. І, на думку Олександра Краєва, все ж таки нічого не завадить Сенату сьогодні прийняти позитивне рішення щодо допомоги Україні від Сполучених Штатів Америки.